На телеканалі Тиса один Ольга Бежевець з прогнозом погоди на неділю двадцять шосте серпня. Вітаю вас! У народі вірили, якщо вранці з'являється густа роса й туман, то день буде паркий. Пропоную перевірити народні прикмети синоптичними передбаченнями для Закарпатської області на двадцять шосте серпня. Насамкінець нагадаємо вам про тих, кого варто привітати з іменинами. Отож, двадцять шостого серпня День Янгола в Максима. А наш ефір продовжує прогноз погоди для Ужгорода. В останню неділю серпня своє професійне свято відзначають шахтарі – мужні люди, чий нелегкий труд – запорука успішного розвитку економіки. Вітаємо їх зі святом. А зараз дізнаємося, якою буде погода двадцять шостого серпня в гірських районах Закарпаття. Таким буде двадцять шосте серпня в синоптичних прогнозах. Бажаю вам тільки гарної погоди, як за вікном, так і вдома. До зустрічі!